Сторінка 107, параграф 25. Чому змінюється атмосферний тиск? Розум людини полягає не лише у знанні, а й в умінні застосовувати ці знання. Арістотель – давньогрецький науковець-енциклопедист. Що таке атмосферний тиск? Ви вже знаєте, що нашу Землю огортає невидима повітряна ковдра – атмосфера, стовп повітря від поверхні Землі до верхньої межі атмосфери, тисне на поверхню Землі із силою в середньому 1,33 кг на сантиметр квадратний. Малюнок 97. У техніці таку величину приймають за одиницю вимірювання і називають її одна атмосфера. Силу, з якою повітря тисне на одиницю площі земної поверхні і на всі розташовані на ній тіла, називають атмосферним тиском. У середньому поверхня людського тіла становить близько 1,05 метрів квадратних. З'ясуйте, з якою силою тисне на нас повітря. Площа долоні дорівнює 60 см квадратних. Обчисліть тиск, що чинить атмосфера на долоню. Людина не відчуває атмосферного тиску, оскільки він урівноважується з її внутрішнім тиском. Чи доводилося вам бачити, як вимірюють тиск у людини? З якою метою це роблять? Чим вимірюють атмосферний тиск? Атмосферний тиск вимірюють приладом, який називається барометр. З грецького барос – вага, тиск, метрон – міра. Барометри бувають двох видів – рідинний, ртутний і барометр анероїд, малюнок 98. За допомогою ртутного барометра проводять найточніше вимірювання атмосферного тиску. Ртутний барометр громісткий, а пари ртуті дуже небезпечні для людини. Тому для вимірювання атмосферного тиску використовують зручний, але менш точний прилад – барометр анероїд. Основний його елемент – герметична металева коробочка з тонкими стінками, з якої викачано повітря. Коли тиск змінюється, стінки стискаються або розширюються, і металева пружина, прикріплена з одного боку до стінки, а з іншого до механізму зі стрілкою, передає ці зміни на циферблат. На ньому шкала в міліметрах ртутного стовпа і паскалях. Чому змінюється атмосферний тиск? Ви вже знаєте, що атмосферний тиск вимірюється у міліметрах ртутного стовпа. Характеризуючи атмосферний тиск, використовують слова «високий» і «низький». Нормальним прийнято вважати атмосферний тиск на рівні моря при температурі повітря 0 градусів. Він становить 760 мм ртутного стовпчика. Якщо тиск менший, його вважають пониженим, якщо вищий – підвищеним. Атмосферний тиск змінюється також упродовж доби. Це пов'язано зі зміною температури повітря. Під час нагрівання збільшується об'єм повітря, воно стає менш щільним, атмосферний тиск Знижується. Зворотній процес відбувається при охолодженні. Холодне повітря стискається, стає більш щільним, об'єм зменшується, атмосферний тиск зростає. Отже, при підвищенні температури повітря атмосферний тиск знижується, при зниженні зростає, тому добовий максимум тиску спостерігається вночі, а мінімум після полудня. Як змінюється атмосферний тиск з висотою? На земну поверхню тисне стовп атмосферного повітря, що розташовується над нею. Що менша висота цього стовпа, то меншим буде атмосферний тиск. Отже, з висотою атмосферний тиск зменшується в середньому на 1 мм ртутного стовпчика на кожні 10 метрів або на кожні 100 мм ртутного стовпчика на кожні 1000 метрів – баричний ступінь. Тому за допомогою барометра можна визначити відносну висоту місцевості. Географічні рекорди. Найвищий атмосферний тиск зафіксовано 12 грудня 1962 року на півночі Сибіру. Тиск повітря на рівні моря досягав 1133,3 гектопаскалі. Найнижчий атмосферний тиск 880 гектопаскаль було зареєстровано в центрі урагану Гільберг у Тихому океані 12 вересня 1988 року. Як зміни в атмосфері впливають на здоров'я людини? Кожна третя доросла людина дуже чутлива до змін погоди. Дискомфорт від коливань погодних умов, магнітних бурь, сонячної активності відчувають насамперед ті, хто має захворювання серцево-судинної системи. Малюнок 101. Таких людей називають метео або керосочутливими. Грецький керос – погода. Вплив атмосферного тиску, температури навколишнього середовища, рівня вологості, швидкості вітру та багатьох інших чинників на організм людини вивчає наука біометеорологія. Оптимальне значення атмосферного тиску, за якого людина почувається найбільш комфортно – 760 мм ртутного стовпчика. Різкі переходи між підвищеним і нормальним атмосферним тиском украй негативно позначаються на здоров'ї людини. Тому люди, які професійно займаються альпінізмом, можуть мати схильність до так званої гірської хвороби. Основною її причиною є нестача кисню в крові. Щоб запобігти цьому, альпіністи, підіймаючись високо в гори, беруть із собою запаси кисню. Коротко про головне. Атмосферний тиск – сила, з якою повітря тисне на одиницю площі земної поверхні і на всі розташовані на ній тіла. Його вимірюють барометром у міліметрах ртутного стовпа та в гектопаскалях. Атмосферний тиск залежить від температури повітря та висоти місцевості. Нормальний атмосферний тиск становить 760 мм ртутного стовпчика. Різкі зміни атмосферного тиску негативно впливають на здоров'я людини.